Як ви думаєте, чого так довго не було роликів? Тому що я тапав, тапав, тапав і не тапав.
Зараз просто ера цих тапалок. У всіх з'явилося FOMO після того, як ноткоін роздав свій дроп, і у мене теж. Та я вирішив, що досить витрачати час, та теж вирішив діяти. Та теж почав залітати в ці проекти та тапати їх токени.
Але сьогодні ми будемо говорити не про хамстер, да й плюс виявилося, що вони з Росії, тож пішли вони на.
Memefi нічим не гірше за хамстера, а може навіть і краще. Давайте розбиратися.
В їхньому боті треба заробляти монетки самостійно, тапаючи по екрану. Я зазвичай так робив, поки мені не стало лінь тапати. І тоді, слава Богу, з'явився бот, якого ти купуєш за двісті тисяч монет в магазині, починає приносити пасивний дохід. Спершу прибуток був в районі ста тисяч монет за три години, але потім він піднявся до ста дев'яноста чотирьох тисяч за три години. Тож я вважаю, що це чудовий пасивний дохід в годину, тому що на використання цього бота дається три рази на день. Тобто, якщо не складно порахувати, то це сумарно дев'ять годин чистого майнінгу, де вам просто раз в три години треба забрати монетки та включити ще раз бота, і за день прибуток буде сягати майже шістсот тисяч монет.
Тож, якщо ви ще не користуєтесь ботом, я вам просто рекомендую. Та скажу, що коли я його купляв на останні гроші, що думав, то якась фігня. А тепер розумію, що це була моя найкраща інвестиція.
Ну в цілому це все, тому що інтерфейс тут простіше, ніж в залупному хамстері, та гра не настільки популярна, як сам хамстер. Тому можна зробити логічний вивід, що заробити тут можна буде більше. Так як не складно здогадатися, чим менше людей грає в цю гру, тим більше винагород роздадуть серед гравців. А якщо подивитися, скільки зараз грає в цю гру, то це приблизно три мільйони людей. Думаєте, це багато?
На хвилиночку, в хамстері зараз приймає участь більше шістдесяти мільйонів людей.
Ось ви думаєте, яка ж різниця саме вам? Давайте поясню коротко і зрозуміло. Коли алокація на всіх гравців з всього пула монет виділяється один відсоток, і вам, наприклад, вже прийшла винагорода сто доларів за те, що ви тапали і приймали участь в проєкті. Це якщо три мільйони гравців. А якщо шістдесят мільйонів гравців і теж виділяють такий же пул монет, от прям припустимо ідентичний, то ви отримаєте вже за активність, яку ви зробили, не сто доларів і навіть не сімдесят п'ять, а дай Бог, щоби двадцять.
Тож, на мою думку, з Memefi вдасться заробити куди більше, ніж з того хамстера.
Також великим плюсом проекта Memefi є те, що його підтримує одна із найкрупніших систем Linea. Те саме вони інвестували в Memefi сімсот мільйонів доларів, а це в криптосфері являється реально великою капіталізацією. Та сам цей Memefi планують зробити в перспективі щиткоїном та залістити на біржі.
Тож тут набагато більше перспективи, ніж в інших тапалок, наприклад, hamster kombat. Також можна виділити позитивний момент, що вони вже вспіли набрати велику та якісну аудиторію в Твіттері. І на них вже підписано майже два мільйони людей, і це дійсно немало. А також, якщо подивитися на токен-економіку проекту, то можна побачити, що на основний токен Memefi виділено дев'яносто відсотків від всього пулу монет, тобто пулу грошей, що теж немало важливо, тому що це може вийти реально крутий такий аірдроп.
Також в Твіттері вони писали, що якщо будуть розпізнані клікери, то вони будуть банити аккаунти, тож рекомендую вам не користуватися клікерами. Так, я знаю, що у мене розумні підписники, але там теж сидять не дебіли, тож як мінімум будьте обережні. А тепер давайте перейдемо до найцікавішого. Це аірдроп, а проще кажучи, як забрати своє, що ти там натапав.
По-перше, треба монетки, щоб їх вивести. А щоб вони були, треба їх якось назбирати. Наприклад, у мене зараз сорок мільйонів монет. Так, може, це і не так багато, як у інших блогерів, але я зараз сам тапаю та сам прокачуюся. У мене зараз вже сьомий level боса, та я скоро планую вже перейти на наступного. А для цього ще треба постаратися вбити цього. Тож мені ще треба чотири мільйони як мінімум. На рахунок, коли буде вивід, я думаю, що Memefi скоро добавлять нову вкладку, на якій вже і можна буде прив'язати свій гаманець, на який вже і будуть приходити ці токени. А може буде таке, що просто на головному екрані зроблять кнопку "Прив'язка до біржі", і там вже буде все на тій вкладці. А ви не забувайте, що треба тапати та збирати монетки, тому що саме монетки вирішать, скільки ви заробите. Та чим більше їх буде, тим більше ви і заробите. А якщо ви торгуєте на ф'ючерсах, то ми з підписниками в моєму телеграм-каналі про крипту торгуємо та забираємо своє з ринку. Перше посилання в описі. Та знайте, що якщо ви поставили лайка та підписалися на канал, то будете жити вічно.